А ось сімейний лікар із Харкова Ірина Кізлевич заради варення покинула медичну практику. За півроку розробила уже сімнадцять рецептів незвичайних солодощів і чи не щотижня вигадує нові.
Груша, яблоко, апельсин, виноград, банан, лимон с добавлением кардамона и гвоздики.
Сьогодні Ірина Кізлевич експериментує з новим рецептом із шести інгредієнтів. Пробна порція невелика – на кілограм цукру.
Вот, двести два грамма.
Зважує кожен компонент і навіть обрізки, аби точно розрахувати пропорції. Крім фруктів та ягід, в суміш додає жменю прянощів – кардамон, гвоздику, бодян, корицю, а також насіння та горіхи.
Это те фрукты, которые хорошо дают э, сок.
Автор найбільш сміливих поєднань, каже Ірина, її чоловік. Жартує, в разі невдалого експерименту Олександр обіцяє самостійно з'їсти всю порцію.
Главный дегустатор, в некоторой степени вдохновитель, то есть помогаю Ирине придумывать э, новые миксы, новые сорта. Все сорта, где используются злаки, это все мое любимое.
Зараз в Ірини сімнадцять сортів варення, зокрема кульбабове, з гарбуза та кабачка. Та на черзі ще більш незвичайні комбінації.
Мы хотим добавлять кофейные зерна, мы там думаем добавлять спирт в варенье. Идеи добавления кунжута, мака, тыквенных семечек, красный стручковый перец кайенский вместе со сладким перцем и с сахаром.
Харків'янка радить всім не боятися кулінарних експериментів. Згадує, перші партії купували тільки друзі. Та сьогодні родина вже думає придбати професійну техніку для приготування варення. З Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов. Сьогодні канал Україна.